Зараз ви побачите перше фото Києва, невідомі фотографії Шевченка та дізнаєтесь, що Хрещатиком текла річка. Про це все у сьогоднішньому випуску. Вмощуйтесь позручніше, буде цікаво. Перший кадр міста зробив англієць Джон Борн.
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
Не той, що Джейсон Борн, не путайте. Він був офіційним фотографом інженера Чарльза Віньоля, за проектом якого спорудили ланцюговий міст через Дніпро. Про цей міст я вам ще розповім, він, власне, і зображений на першій фотографії. В інтернеті гуляє купа фото, які підписані як перша фотографія Києва. Але далеко не завжди там все вказано вірно, є різні неточності і як наслідок виникають суперечки на дану тему. Тому давайте спробуємо розібратись разом, хто і коли насправді вперше зафіксував нашу столицю на фото. Вважається, що перше фото столиці було зроблене у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, яке зробив англійський фотограф Роджер Фентон. Але ж ви розумієте, якби це так і було, то я б не починав розповідь із Джона Борна. Вони обоє прибули до Києва по запрошенню Чарльза Віньоля, того самого інженера, двадцять четвертого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. У Києві Фентон фотографував завершення будівництва ланцюгового моста, а також різні місця в Києві. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році в Англії Фентон представив свої фотографії, а в наступному п'ятдесят третьому році продемонстрував їх на виставці Королівської спілки мистецтв. Зберігся і знімок ланцюгового моста, який зробив Джон Борн. Правда, датований він тисяча вісімсот п'ятдесят третім роком. Здавалося б, усе зрозуміло, але є одне але. Як ви вже знаєте, Джон Борн був офіційним фотографом Віньоля, і той запрошував Борна ще раніше, щоб той фотографував увесь процес будівництва мосту. Саме Борн малював для Віньоля ескізи мосту, перший з яких був ще в тисяча вісімсот сорок сьомому році. Сам міст було збудовано протягом тисяча вісімсот сорок восьмого — п'ятдесят третього років. Якщо вірити англійській Вікіпедії, то Борн успішно справлявся і робив малюнки, та пізніше щотижневі фотографії будівництва. Саме завдяки йому ми маємо першу світлину старого Києва, яку Джон Борн зробив у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. І ось як виглядає ця фотографія. дев'ятого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року відступаючими поляками була підірвана перша від правого берега опора. Розірвані ланцюги потягнули за собою всю споруду, і тому ідею реставрації відкинули одразу. Що за відступаючі поляки, запитаєте ви? Це була спроба радянської армії прорватися через Польську республіку до німецької держави, щоб захопити її і звідти понести соціалістичну революцію по всьому світу. За чотири роки Патон спроектував нову переправу, Так, опори залишились, але нову споруду зробили балковою. Всього за десять місяців, а саме десятого травня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, з'явився новий міст. Втім, він теж слугував недовго. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року його знищили радянські війська. Навіть після війни міст вирішили не чіпати, оскільки опори збереглися. До середини шістдесятих років їх використовували для лінії електропередачі. Підірвали бетонні брили під час спорудження мосту метро, який стоїть трохи північніше. Коли у Дніпрі падає рівень води, можна побачити ті самі опори ланцюгового мосту. Переправа була поруч із місцем, де зараз міст метро. Зверніть увагу наступного разу, коли будете проїжджати повз. Зараз важко уявити, щоб Хрещатиком текла річка, але колись так і було. Центральна вулиця Києва – це долина річки Хрещатик. Це видно навіть за рельєфом місцевості. Усі вулиці, які ведуть до Хрещатика, мають дуже різкий нахил. Колись давно на цьому місці була річка, яка довгий час вимивала землю. А я вам нагадую, підпишіться на мій канал та поставте вподобайку. Це дуже важливо для українського Ютубу. А ви знали, що світовий рекорд із найбільшої кількості встановлених пам'ятників культурному діячу належить українському поетові, прозаїку та художнику Тарасові Шевченку? До нашого часу фотографій Тараса Григоровича Шевченка збереглося всього десять, але із архівів відомо про одинадцять. Найперша фотографія була зроблена у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, коли Шевченкові було сорок чотири роки. З цієї фотографії у тисяча вісімсот шістдесятому році був виконаний автопортрет письменника. Другий знімок було зроблено у професійному ательє у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. У подальшому саме це фото було зразком для малювання портретів поета. Третє, найбільш відоме для всіх фото, датується квітнем тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Після смерті Кобзаря цим знімком користувалися для виготовлення скульптур та портретів Тараса. Наступне фото було зроблене у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році разом з друзями Шевченка. З цього знімка постать поета буде викадрована та вигравірувана на сталі. Найрідкіснішим є фото, яке було зроблено також у п'ятдесят дев'ятому році. Поет на ньому зображений в повний зріст, в шапці із палицею. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Шевченко перебував в Києві та мав змогу зробити аж три знімки. На першому фото поет у сорочці з краваткою. На другому фото Шевченко сидить на стільці у костюмі та з палицею в руках. На третьому фото Кобзар зображений погрудно в костюмі. На наступному фото, оригінал якого, на жаль, не зберігся, Кобзар одягнений також в темний костюм. Про два наступних знімка мало що відомо. На першому фото видно, що Шевченко сидить на стільці у темному костюмі. На другому знімку поет сфотографувався разом зі своїм приятелем. Приблизна дата фото тисяча вісімсот шістдесятий — шістдесят перший рік. Як ви бачите, Шевченко не завжди був у кожусі, як багато хто звик думати. Він одягався згідно з модою дев'ятнадцятого сторіччя, проте мав свій неперевершений образ. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі!